Вітаю, шановні восьмі класи. Ми продовжимо з вами вивчати підприємництво та фінансову грамотність. Ми вже з вами ознайомились з поняттям рахунок в банку, платіжна картка, як з нею працювати, як її відкривати. Сьогодні ми розпочинаємо четверту тему – фінансове шахрайство та безпека. Ну і сьогодні, звичайно, загалом поговоримо про фінансове шахрайство. Давайте подумаємо, який у вас сьогодні настрій на початку уроку і як ви плануєте працювати, ну а також питання, як вберегтися від фінансового шахрайства. Подумайте, будь ласка, над цим питанням, можливо, у вас є свої ідеї. Тому що сьогодні ми поговоримо про дуже надзвичайно важливу тему, яка стосується кожного, це фінансове шахрайство. В сучасному світі гроші – це не лише готівка, а й електронні платежі, банківські картки, онлайн-покупки, і разом з цим з'являються нові ризики – шахраї, які намагаються обманом заволодіти чужими коштами. Ви, мабуть, чули про телефони аферистів, підроблені сайти чи повідомлення на кшталт «Ви виграли приз», але не завжди легко відрізнити, де правда, а де пастка. Саме тому наше сьогоднішнє завдання – це навчитися розпізнавати ознаки фінансового шахрайства та знати, як йому запобігти. Ми з'ясуємо, які існують види шахрайства, як перевірити справжність грошей і банківських повідомлень, чому не можна передавати свої карткові дані іншим і, головне, як захистити себе та свої гроші. Що ж таке фінансове шахрайство? Це заволодіння чужими грошима або майном шляхом обману. Воно включає підробку фінансових документів, фальшивомонетництво, пірамідні схеми, вигадані інвестиційні проекти, кредитні афери тощо. Ціль шахраїв полягає в тому, щоб отримати незаконну вигоду, виконуючи протиправні і недобросовісні дії. Для убезпечення від фінансового шахрайства кожна людина повинна вміти їх розпізнати і дотримуватись правил фінансової безпеки. Ну, як ви бачите, ми виділяємо чотири ключових види фінансового шахрайства, ближче з ними познайомимось. Почнемо з фінансових пірамід. Це схеми, у яких людям обіцяють швидкий прибуток за рахунок внесків нових учасників. Насправді такі організації рано чи пізно руйнуються, і більшість учасників витрачає свої гроші. Доходи першим учасникам виплачують грошима наступних, а згодом, коли нові учасників стає менше або немає, фінансова піраміда розпадається. Її засновники обіцяють великі відсотки, які неможливо постійно виплачувати. Таку схему приховують від людей, замість неї вигадують щось інше. Саме приховування правдивої інформації про заробіток є фінансовим шахрайством.
Одну з найбільших фінансових пірамід організував Бернард Мейдофф. Своїм вкладникам він пропонував місячний дохід у розмірі 10%, який виплачував за рахунок грошей нових вкладників. Протягом існування фінансової піраміди було завдано збитків на суму понад 50 мільярдів доларів США, а серед постраждалих були відомі актори, політики і бізнесмени. І за цей злочин Бернард Мейдофф засуджений був на 150 років. Другий вид фінансового шахрайства – це підробка документів та грошей. Це виготовлення фальшивих банкнот, печаток, підписів або офіційних паперів, щоб отримати матеріальну вигоду чи обманути інших. Фальшивомонетництво – це виготовлення підроблених грошей для їх використання при купівлі товарів у магазині або обміні на іноземну валюту. Друкувати гроші має право Центральний банк держави. Це робиться на банкнотній фабриці з дотриманням спеціальних технологій і заходів безпеки, тому за підроблення грошей доведеться заплатити штраф або сісти у в'язницю. Зараз ви бачите перед собою, які є законні платіжні засоби в Україні. І втім, це не стосується ігрових грошей, які використовуються в настільних іграх або коли потрібно навчити дітей користуватися грошима. Фальшивомонетництво виникло насправді дуже давно, з появою перших грошей, і щоразу, як тільки вдосконалюється її захист, шахраї придумують різні способи її обійти. Ось, наприклад, це приклад якраз фальшивомонетництва, яке було популярне в давньому світі. Це так зване обрізання монет по краю. Це поширений вид злочину в середньовічній Європі, здійснювався з метою крадіжки невеликих шматків металу від повноцінних монет стародавньої стандартної ваги. Так шахраї стригли монети і пускали їх у подальший обіг, залишаючи собі значну кількість срібла чи золота. Цей злочин прирівнювали до фальшивування монет і суворо карали за це. Для перевірки справжності монет в ті часи використовували ваги. Якщо кажемо про те, як можна перевірити власні банкноти, давайте спробуємо. Дістаньте якусь купюру. Ось, ну і перше, що треба зробити, це перевірити банкноту на дотик. Треба відчути рельєфність цього паперу. Друге, це перевірте банкноту проти світла, перевіряйте водяні знаки, наскрізний елемент, сумішане зображення і інше. Ну і змініть кут нахилу банкноти і перевірте елементи заходу з кінетичним ефектом. Віконну захисну стрічку та спарк-елемент, він є на банкнотах 100, 200, 500, 1000 гривень зразка 2014 і наступних років. Взагалі, На сьогодні використовується для захисту від підробок папір спеціального складу, дрібні деталі в зображенні, водяні знаки, мікродрук, зображення, які проявляються, якщо їх розглядати під гострим кутом і ультрафіолетом. І найчастіше на фальшивки можна натрапити в місцях, не обладнаних контрольними пристроями. Ви зараз бачите перед собою якраз елементи захисту 500 гривневої купюри, 1000 гривневої купюри. У вас на другому форзаці є 500 гривневої купюри, це повинен бути наскрізний елемент, а також водяні знаки, захисна стрічка, приховане зображення, а також віконна захисна стрічка, елемент Spark, рельєфність зображення, райдужний друк, наскрізні елементи, мікротекст. Я попрошу вас або тут зупинитися на слайді, або відкрити другий форзац вашого підручника і ознайомитися, які бувають елементи захисту. Ну, тому що це цікаво і правильно. Третій. Втретє, у нас є вигадані інвестиційні проекти. Шахраї створюють фальшиві компанії або сайти, які нібито збирають гроші на інвестиції, але насправді просто привласнюють кошти вкладників. У вас зараз є завдання на 71-й сторінці. Одного дня до Шерлока Холмса і доктора Ватсона, що по допомогу звернувся рудоволосий Джабес Вільсон, власник невеличкого ломбарду в Лондоні, у якого є помічник Вінсенс Сполдінг, і з собою Джозеф приніс оголошення в газеті. У рахунок посмертного дару покійної Єзекіля Гопсінга з Лебанова, штат Пенсільванія, США, відкрито ще одну вакансію, на яку має право член спілки. Платня 4 фунти на тиждень за суто номінальну службу. Кожний чоловік із рудою чуприною віком понад 21 рік, здоровим тілом і духом може бути прийнятий до спілки. Зверніться особисто в понеділок об 11 годині в контору спілки Фліт-стріт, Попскорт 7. Визначте в оголошенні ознаки шахрайства з наведеного переліку. Ну і ви бачите їх, давайте попрацюйте над цим завданням. І четвертий вид шахрайства – це кредитні афери. Обман із оформлення кредитів, наприклад, шахрай бере позику на чуже ім'я або підроблює документ, щоб отримати гроші від банку. Усі ці дії, які я згадав, вони мають одну спільну мету – це ввести людину в оману та заволодіти її грошима. Тому важливо бути уважним, перевіряти інформацію та не довіряти підозрілим пропозиціям. Є багато взагалі видів фінансового шахрайства, і з розвитком технологій їхня кількість збільшується. Однак із цілі шахраїв дізнатися дані платіжної картки, це її номер, термін дії, CVV, VC, код, пін-код, маючи як можна маючи які можна зняти гроші в банкоматі, перераховувати їх на інші рахунки, розраховуватися в інтернеті або магазині. Відповідно до українського законодавства, фінансове шахрайство є злочином, за який передбачено покарання від стягнення штрафу до тюремного ув'язнення. Шахрайством з використанням банкомату називається скімінг. Він буває зовнішній, коли шахраї встановлюють на банкомат спеціальні пристрої, за допомогою яких крадуть дані платіжної картки, і внутрішній – це шахраї інсталюють у банкомат програмне забезпечення, завдяки якому дізнаються дані платіжної картки. Для убезпечення від скімінга необхідно дотримуватись простих правил. Це якщо на банкоматі виявлено підозрілі пристрої, то варто знайти інший. Гроші краще знімати вдень у банкоматі, який розташований всередині банку, і введення пін-коду потрібно прикривати рукою, гаманцем тощо. Як у банкоматному скімінгу, так і в різних телефонних та інтернет-аферах зловмисники намагаються дізнатися дані платіжної картки, аби змусити перерахувати з неї гроші, тому важливо дотримуватись загальних правил безпеки. Це, звичайно, бути обережним з особистою інформацією, такою як номер платіжної картки, паролі. Ці дані потрібно зберігати в безпечному місці і ніколи не передавати комусь іншому. Також використовувати безпечні способи оплати з використанням платіжних карток через захищені сайти, а також безпечні платіжні системи, які вимагають автентифікацію користувача перед здійсненням платежу. Також здійснювати регулярну перевірку проведення розрахунків і виписок з банківських рахунків для виявлення неправомірних платежів або підозрілої активності. Ну і оновлювати програмне забезпечення і використовувати антивірусні програми для захисту своїх пристроїв від зловмисного програмного забезпечення та шкідливих програм. Одним із видів, насправді, фінансового шахрайства є так звані грошові мули. Тобі обіцяють престижну роботу з високим заробітком, єдиною умовою мати окремий поточний рахунок. Новий так званий друг просить перерахувати гроші через твій поточний рахунок за комісійний. Пільнуй, щоб випадково не стати грошовим мулом. Грошовий мулом або дроп – це людина, яка допомагає злочинцям відмивати кошти, отримані злочинним шляхом, тобто торгівлі наркотиками та людьми, крадіжками з платіжних карток і інше. Грошові мули дозволяють використовувати свої банківські картки як транзитні для незаконних коштів. Це співучасники злочину, яких виявити найлегше і неважливо, здогадувались ви про це чи ні. Вони несуть кримінальну відповідальність за співучасть у злочині. Це стаття 209 Кримінального кодексу України, яка передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 12 років.
Ну і важливо, що необачна фінансова поведінка – це ситуації, коли людина приймає фінансові рішення, не замислюючись про їхні наслідки або не перевіряючи інформацію. Такі дії можуть мати серйозні наслідки для особистого життя, добробуту і навіть репутації. Серед основних наслідків необачної фінансової поведінки можна поговорити про втрату грошей. Це найпоширеніший наслідок, це втрата власних заощаджень. Люди часто потрапляють у пастку фінансових шахраїв, інвестують у сумнівні проекти або підписують невигідні договори, не читаючи їх уважно. Друге – це боргова залежність, тобто безконтрольне користування кредитами або позиками може призвести до великих боргів, які важко повернути. Людина стає фінансово залежною від банків чи установ. Третє – це погіршення кредитної історії. Якщо невчасно сплачувати кредити чи комунальні послуги, це впливає на кредитну історію і в майбутньому може бути відмовлено у видачі кредиту чи іпотеки. Це і психологічні наслідки, тобто фінансові проблеми часто спричиняють стрес, конфлікти в родині, втрату впевненості в собі, і людина починає жити в постійній тривозі. І правові наслідки, тобто в деяких випадках необачні дії можуть мати юридичні наслідки, наприклад, підписання документів, не читаючи їх, або участь у незаконних фінансових схемах. В свою чергу, ви повинні розуміти, що шахрай може прикидатися будь-ким, щоб викликати довіру і виманити ваші гроші або особисті дані. Він може представитися і представником банку чи мобільного оператора, і представником пенсійного фонду, комунальних служб або навіть поліцейським, іноді знайомим чи родичем, який просить позичити гроші. Мета шахрая, ще раз, це змусити людину розкрити особисту інформацію або самостійно переказати гроші. Ну, приклад типового сценарію. Шахрай телефонує нібито з банку і каже: з вашої картки хтось намагається зняти кошти. Назвіть код із СМС, щоб заблокувати операцію. А насправді цей код підтверджує переказ грошей шахраю. Такі дзвінки чи повідомлення – це ознака фінансового шахрайства. Банк ніколи не просить повідомляти паролі, пін-коди або підтверджувальні СМС. І тут ще один вид фінансового шахрайства – це фішинг. Це обманним спосіб, коли шахраї створюють підробні сайти або повідомлення, щоб виловити особисті дані користувачів: логін, пароль, дані картки та інше. Наприклад, надсилаючи листи або СМС, схожі на повідомлення від банку, або створювати фейкові сайти, які виглядають майже як справжні, або пропонувати перейти за посиланням для підтвердження даних, і люди самі вводять свої реквізити. Тому, звичайно, тут можуть бути різне. І ще є вішинг. Вішинг – це шахрайство, коли зловмисники телефонують людині, видаючи себе за представника банку, поліції, пошти чи іншої офіційної установи, і намагаються виманити особисту інформацію або змусити зробити переказ грошей. Наприклад, шахраї можуть сказати: ваш рахунок заблоковано, Назвіть пін-код для відновлення. Або ви виграли приз. Щоб його отримати, підтвердіть дані картки. Із вашої картки зараз знімають кошти. Назвіть код із СМС, щоб скасувати операцію. Насправді такі дзвінки – це спроба обману. Банк ніколи не просить по телефону паролі, пін-коди, CVV або підтвердження з СМС. Про випадки телефонного шахрайства можна повідомити в Службу безпеки банку або в кіберполіцію. Ну і як захиститися від фінансового шахрайства, тобто будьте обережними зі дзвінками. Якщо телефонують і просять особисті дані, розірвіть розмову. Не переходьте за підозрілими посиланнями в СМС, Вайбері чи електронній пошті. Також користуйтесь лише офіційними сайтами банку, перевіряйте адресу сайту, не вводьте реквізити картки на сумнівних сайтах, встановіть антивірус і не зберігайте паролі на чужих пристроях, і не розповідайте дані картки навіть знайомим. Шахраї часто видають себе за друзів чи родичів. Якщо ж ви стали жертвою шахрайства, повідомте про це на офіційному сайті Кіберполіції України, яка є підрозділом Національної поліції України. Тобто головна думка на сьогодні така: щоб захистити себе від фінансового шахрайства, потрібно бути поінформованим про види фінансового шахрайства, уміти виявляти ознаки фінансового шахрайства і знати і дотримуватись правил платіжної безпеки, про що ми з вами зараз і говорили. Домашнє завдання у вас є перед собою, ну а також щоденник, мої правила для як убезпечитися від фінансового шахрайства, вам потрібно пройти на сайт компанії «Шахрай Бувай» і запишіть правила, як уберегтися від фінансового шахрайства на основі інформації з сайту. Дякую за увагу і до зустрічі з вами на наступному уроці.